Трошки виглядів вам. Сьогодні заскочили на Грінвуд, готуємось до здачі, бо треба за 2 тижні якось трішечки дещо наздогнати, щоб податися. Ну, от зараз хлопці доробляють деякі роботи. От, наприклад, там от зараз, бачите, роблять огородження. Тут вже завальцювали, відлив зробили. Ну, на даху, в принципі, вже все готово. По даху питань нема. Є трішечки питань по фасадах, але в принципі навіть без фасадів можна здаватися. Але ми, якщо чесно, хочемо до 1.10 всі фасади заробити. От зараз залишається у нас три захватки. От ця четверта секція з переходом на п'яту. А ось там я тільки що підходив, ні, не там, трохи далі, між п'ятою і шостою захватка і бачимо на другій секції. Все інше вже, в принципі, в готовому вигляді, варіанті. Ще раз скажу, насолоджуюсь виглядами. Я чітко розумію, що всі, хто придбали п'яті поверхи, будуть мати, мабуть, найкращий вигляд з того, що може бути тут у Брюховичах. Дуже красиво. І ліс восени красивий. Зараз, може, ще щось зніму, покажу вам деякі деталі, якихось там нюансів. Це вже пофарбований під'їзд. Зараз, мабуть, включу освітлення, щоб було краще видно. Ну, на жаль, воно не передає. Колір соя 30. Вже тут почали підготовку під Армстронг. Отак от, бачите, вже виставили такий колір світленький. І це він ще буде один раз покриватись. Це перший шар, другий вже буде після Армстронгу, щоб коли хлопці будуть встановлювати там двері, відкоси, ой, не відкоси, а лиштву, щоб все зробити акуратно і вже підфарбувати після того, як встановлять отут ту ж саму лиштву. Я тільки що був в п'ятій секції, там вже все пофарбовано. Зараз хлопці приходять на шосту, потім на четверту. Таке пофарбування займає десь 2, максимум 3 дні, тобто воно вже все пошпакльовано, в принципі, як і тут. Це я зараз в першій секції, бо в другій зараз якраз там трошечки підробляють вхід для того, щоб вже поставити двері, потім сюди перейдуть. Ото той поріжок, от звідси його не видно. Ага, його треба зрізати по проєкту, щоб стали двері. Зараз тут вже останні плиточні роботи по першій секції, по поверхах. От десь тут у нас є зараз плиточник чи вище. Так, от він. Між другим і третім, між першим і другим поверхом. Не ставати.
Все, я туди далі не йду. Тобто тут лишається умовний тиждень, щоб добити все це діло, і тиждень ще, щоб вже доробити плитку по цих коридорах, які йдуть тут на першому поверсі в ці кладовки. Так, вони в іншу сторону. Сюди. Треба теж доробити, щоб все було красиво. Оцей поріжок будуть зрізати, і сюди вже прям вийде плитка, і на плитку вже оцей поріжок. І на плитку вже поставлять одразу двері. Я думаю, що це там найближчим часом, бо там в сусідньому під'їзді вже робиться. Ну що, завершили ми нашу нараду щодо введення в експлуатацію. Як завжди, на це треба 2 дні, на це 3, на це 5, на це 7. Але загалом, питаєш, ну то ми встигаємо. Ні, треба місяць. <laughs> На жаль, та, деякі роботи робляться одна за одною, тому не можна їх одночасно робити. Ну, але все ж таки дійшли згоди з підрядником, з генеральним підрядником, з виконробом, щоб все ж таки все встигнути зробити в ті терміни, які нам потрібні, щоб ми швиденько це все діло здали. А я зараз з вами стою на 13-14 секції. От, дивіться, яка тут цікавий вигляд з першого поверху, прямо на озеро. Тобто виходить, що в принципі можна брати перший поверх і все, і не потрібно там 10-й, 5-й, 4-й, достатньо першого поверху. Оце плюс 13-14 та першої другої секції, що в принципі там перший поверх непогано він стоїть по висоті, і тому досить непоганий вигляд, зручно щодо там виходів і всього такого іншого. Єдине, що тут нема патіо, але тут є перші поверхи комерційні. А от ви зараз є свідками того, що тут сюди перевозять кран, десь тут його будуть встановлювати. Ага, от його вже на плити, на паги встановлюють. Якраз вже буде все тут діло пошвидше робитися, тому що дешевше все ж таки з баштового крану все це робити, а не з автокрану. Ну, от трошечки вам вигляду з першого поверху 13-14 секції. Я вважаю, непогано, як для першого поверху. І прямо отак туди. От якраз саме що цікаво, що вигляд в ту сторону так і залишиться незабудований, бо він вздовж озера, і от туди в Брюховицький ліс він так і залишиться. От така цікава річ.
Мабуть, це все. Готуємось на сьогоднішній момент до введення в експлуатацію. Зараз трошечки детальніше про це. По введенню в експлуатацію і по ремонтах прийшли ми до рішення, яке будемо пропонувати всім. Ми вважаємо, що воно єдине правильне, щоб до березня місяця всі мешканці заключили з нашою управлінською компанією, ну, в даному випадку це буде просто той самий ЖК Грінвуд, ТЗВ, договір. Ми зараз швиденько отримуємо договір з Нафтогазом на газ і дамо вам тепло ще в цьому році. Хочемо на початок грудня його дати. Це єдиний варіант, в якому ми можемо отримати газ, мабуть, до березня-квітня наступного року. Чому так? Середньостатистично ОСББ утворюється десь приблизно, ну, 3 місяці. За два ми вже давним-давно вже цього не бачили. Плюс це досить складний організаційний процес, де кожна людина висказує, що вона хоче там від ОСББ, і поки всі ці наради пройдуть, досить часто втрачається дорогоцінний час. Я думаю, що ми раніше лютого ОСББ не отримаємо. Якщо не отримаємо раніше лютого ОСББ, то там далі всі процеси там закольцовані і вже тепло буде аж на наступний рік. Тому ми пропонуємо наступний варіант всім нашим мешканцям, що ми покупцям Грінвуда першої черги пропонуємо наступний варіант. Ви підписуєте з нами договір з нашою управлінською компанією. Ми доходимо до березня-квітня місяця. Ви проводите збори про те, що хочете створити власне ОСББ. Створюється ОСББ і вже там літом спокійно в той період, коли там нема там опалювального сезону і всіх інших проблем, приймає ОСББ на себе всі ці будинки, і ви вже самі вирішуєте, чи будете надалі користуватися управлінською компанією нашою, чи самі будете займатися управлінням, експлуатацією першої черги поки що. Отака у нас пропозиція, тому можете, скажімо так, мати надію на те, що в цьому році зайдете на ремонти. Ну а ми все для цього робимо, що можливо на сьогоднішній момент. Всім дякую, всім до побачення в наступних оглядах. Той огляд вже буде, мабуть, на початку жовтня, в якому ми покажемо, в якому стані ми там виходимо з документами на ввод в експлуатацію.